А Пчелка же ж сразу глазом цепанув, просто не признається. Па не пробухуй деньги. Yes! А якщо був би якийсь гольфік 1.9 TDI, можна було б джазу роздати на ньому. А з ким це ми тут зустрілися? З капітаном Пчолкою? Влог виходного дня. Зайшли по кофійочок. Ой, на Легрію так непривично, як вроді мене, не знаю, 500 кілограм. Ого, давно на неї не знімав. Достав з тумбочки, думаю, а поснімаю на неї.
Ти що, його графік знаєш?
Пчолка, а що це ти сьогодні не хочеш кофійочка пити?
Валик, отъебись.
Щось ти якийсь хоботний сьогодні. Короче, набрав мене, каже, пошли там встрітимося, кофійочка вип'ємо. Я виходжу, а він в телефоні. Ідем зараз, він в телефоні. Що він там робить, я не знаю. Походу, все-таки на крипті парень піднімає, тому що я не знаю, там що-то серйозні хобота рішаються. Ходимо туди-сюди, не можемо знайти місце, де посидіти, тому що немає ніде тінька. А те місце, на якому ми сиділи, його тупо якийсь мужик з подругою забронірував. Все, немає, всі лавочки зайняті, йдеться. Фу. Приходиться йти на бесідки аж туди, там, де ми раніше сиділи. І Пчолка каже, що там казав? Ну?
Что Валик на рыбалку ходил тут как раз. И на рыбалку сходит, контентика подснимет. И своего червячка как бы намочит немножко.
Я йому кажу, там що якась бомжиха лежить или що. Не пойму, просто странно от Пчолка звучить, як будто дійсно якась бомжиха лежить і він хоче поугарати. На всякий случай запустив камеру, мало ли. Може, тут сразу.
Рановато.
Рановато? Ну ладно. Ех, пропустили контент. Короче, якась баришня, Пчолка каже, що лежала гола, а вже окуталась, все.
Стоял.
А Пчолка же сразу глазом цепанув, просто не признається. Каже, делай вид, типа, Валік, от Валік. Це просто Діаміра тут рядом. Не було б Діаміра, він би: "О, це б я". Що, серйозно?
Я б Диамира даже стоит, я б тоже ее тут нихуя себе.
<laughs> Діаміру или?
Ну.
<laughs> Ну, а що, ну?
Диамира по сравнению с ней вообще там десь, блядь, в лесе гуляет.
А, дивіться, дивіться, яка ейфорія. Ай-яй-яй, дивіться, тихенько так, комарі поки що не нападають, ну да.
Эйфория?
А що, не? Ну ти от ідеш по лісу, ну, тупо нічого не їбет. Пофіг ти. Ну, типа, ніхто не мішає. Чинь-чинь, тихенько так. Ц-ц-ц-ц-ц, комарики. Головне, щоб не у ножку. Цк-цк-цк-цк-цк. В цьому году, кстати, комарі якісь їбануті. Вони тупо якісь злі, вони хочуть обкусати жорстко. Особливо в лісах заходиш. Ми поки з Пчолкою тут спарінгувалися, нас комарі більше побили, чим ми друг друга. Реально вони нас обкусали, обсосали повністю. З ног до голови, як будто ми кісточки, які бабушка доїдає, знаєте, така. Оце тупо нас отак от обсосали комарі. Що?
Мы с 12-го договаривались.
Що ми договарювалися?
На бой выйти вместе.
А сьогодні 12 вже?
Ага.
Да.
Ого, быстро время проходить. Чо перчатки не взяв? Вони там мене під рукою. Та я забув вообще, що ми даже за 12 договаривались. Якось быстро время йде.
Не, я говорил 12 или 16-17.
16-го, 17.
А, ну значит 16-17 повторний бой или що?
Ну, посмотрим.
Бля, ребята. Дивіться, дивіться, помните, я розказував «Белая стрекоза любви»? Дивіться. Белая стрекоза любви. Понял. До сих пор люди удивляються чудо-технологіям Легрії. Діміра каже, а що це оце? Отут оце відкривається, а що тут оце екранчик? Я думав, що Легрії вже ніхто не удивляється. І до сих пор, якщо отак іти по городу, люди думають, що ти йдеш, розговорюєш дзеркальце або косметичку, а це просто тупо камера. Просто вона дійсно удобна. Я не знаю, какого хуя до сих пор не сделали новіше і лучше. Canon решили забить просто на цю камеру, при тому, що вона ще тоді в Україні дуже сильно на неї був великий спрос, і її було сложно знайти ще в 17-х годах, і вони продавались тільки на eBay. І так же само зараз можна тільки на eBay таку купити. У мене осталось дві последних, получается. Legria Mini X і Legria Mini. А ти що, пчелка, що по настроению вообще?
Ничего.
Порядочок?
Ну, типа того.
Твій обзор на кофе, що скажеш по поводу жміля?
Хуйня.
Ти як експерт опитний. Як ти вважаєш, що должно бути нормально для того, ну от, який джміль должен бути?
Ебучий, что нахуй?
<laughs> Ну ти ж якось його оціниш, ти ж не просто кажеш, що він невкусний.
Ну, это, этот пью залупа, в лавине пью заебись.
І за те, що тут більше кофе просто.
Да.
Тобто, по твоїм критеріям, надо, щоб було менше кофе.
Ну, может.
Це я просто інтересуюсь.
Нахуй ты мне?
Просто, знаєш, як каже Гапі, просто ради інтересу.
Аня, не ссышь на веса стать? Не ссышь на веса стать?
А на що?
Ну, просто для интереса. Ну, просто для интереса.
От'їбись від неї, хай Локі погладить.
Я знаю, коли він так каже.
Пошли вперед. Пошли вперед.
Просто ради интереса.
<laughs> Та просто ради інтересу.
Ну покажи, как она снимает. Потом Валик вставит во влог.
Потом посмотришь, блядь, как она снимает.
А це лайвлог, я все вставлю. Пчолка грається, не може наігратися. Бачить, от, що типу якийсь конструктор камера. Ми зараз сидимо, обсуждаємо, що Легрія — це така штука, яку хер поймеш.
Ого.
Ну от якщо ти там женщина в возрасте, типа там. <laughs> А Діаміра теж не поняла. Ну це не за те, типа, от, наприклад, женщина в возрасте підходить до столика, да, от зараз ходить подруга, яка бере гроші за беседки, за те, що сидять. Я обратив внимание, що вона пройшла, до нас не подошла, тому що бачить, що ми тут не бухаємо, не віддихаємо, а просто сидимо куримо, і ми можемо її нахуй послати. А якщо ми сиділи віддихали, вона б почала требувати гроші, що це типа її беседка. І ми обсуждаємо, що якщо вона підійде, я включу цю камеру і почну все знімати, і вона навіть не пойме, що це таке. Тому що ну, лежить якась штука, ти взагалі не розумієш, що це таке. А це дуже удобна камера, на яку можна на мишу знімати, особливо якщо там в руках якось держать, взагалі ніхто не пойме нічого.
Сегодня сначала надо на телефон заснять эту камеру, чтобы люди понимали.
А, він зараз рисує типа на відео, да? Короче, хочуть у художника купити картину після Вавло.
После влога. І художник просить 500 доларів. Він сказав, що подумає, і тут мені набирає художник, не знаю, може, він вже хоче торгуватися, я не знаю, що він хоче. Зараз візьму трубку, послухаємо, що він хоче. А ну, що там, що там? Алло. Алло. Здорово, здорово.
Да дело в том, <clears throat> то, что на холст, но это не на холсту, это на фанере, ну, такой, ну, как два, ну, вернее, половина этого холста приблизительно.
А на холсту що ти рисував чи ні?
А на холсту нарисована была сразу, но она не фотается.
Угу.
Ну, там флуоресцентные краски, и, короче, фотаешь, оно вообще другое.
Я понял. Так, короче, заинтересовались, я ж говорю, картиною, но написав, що подумає.
Да пускай думают. Ну, я не знаю, я, ну, даже дешево отдаю, потому что, ну, там, что видел, материал старый такой, ну,
Ну да.
вот такое себе. Ну, на любителя, как говорится.
Так а що ти, де ти зараз живеш? Там же де говорив, що типа десь на вулиці или що?
Я сегодня переселился почти на Хрещатик. Там, правда, такая бомжарня.
Серйозно?
Ну, <laughs> прикинь.
Зняв, типа, или нет?
Нет, мне вообще бесплатно отдали жилье.
А чо бабка вигнала?
Да, к ней приехали беженцы тоже, только ее родственники.
А, я понял, понял.
И она их взяла.
І ти тепер. І картини всі переніс, да, оце все.
Там негде жить теперь. Да.
Жесть, жесть.
Ну там двор неплохой, я там буду на улице спать, знаешь, там. Нашел раскладушку, да.
Серйозно? Так а картини, а це все, куди ти будеш дівати?
Да я, ну, мне помог тут местный черкасский этот друг. Короче, он все перевез на микроавтобусе.
А, я понял.
Он, это тот, который у меня купил картину.
Ага. Я понял.
Я с ним.
Ну, как тебе сказать? Это заброшенный дом, но на двух хозяев.
А, заброшенный дом?
И в одной половине есть электричество, но я там не могу жить, потому что там воняет пиздец.
Угу.
Туда только заходишь, ты сразу блюешь.
То ти живеш в той половині там, де нема света, да?
Да, но я туда бегаю иногда, это, заряжаю, короче, там пауэрбанк свой.
Ну, я понял, я понял. То всі картини в тебе є, да?
В смысле?
Ну, ті, що ти в тебе були, ти ж їх забрав, правильно я понимаю?
Да, конечно.
А, все, огонь. Ну, если все-таки решить купить у тебе, то цей скажи. То я ж говорю, що лучше, ну, типа, не пробухуй деньги, а там на холсти потрать їх, щоб більше продавати картин.
Да, это, конечно, да.
Бо ми ж.
Я хотел сказать, что я до сих пор жру <laughs> вашу картошку, только что приготовил во дворе.
Серйозно, картошку до сих пор їси ту, що ми з Андрієм віддали?
Да.
А вона не спортилась, там же ж сало, воно ж в фольгі, типа там.
А, просто с салом я, ну, выкинул.
А, то есть ти сало витягнув і просто жариш картошку, да?
Она...
А, подожди, ту картошку, що не в фольгі, а та, що просто, да?
Там, Да.
А нічого не іспортилось, ти там спів похавать, там, типа, там сало, глінтвейн випить.
Да немного. Я сало всё сожрал, спасибо, очень вкусное сало.
На здоров'я. <laughs> Ну, нічого не спортилось, правильно?
Это, не, вот это что с фолье, короче, с салом, вот то, ну, то я выкинул, оно испортилось.
Да.
Но я не успел, потому что я не успел сожрать все, что вы <laughs> дали.
Я понял. Ну, я понял, я понял. Ну, сендвічі хоч поїв?
Конечно.
О, отлично. Ну, я ж кажу, дивися, якщо тобі, ну, все-таки в тебе куплять картину, то вложися, блін, ну, там, понятно, що там пиво ти собі можеш купити, ну просто все, головне, не трать там на, ну, не знаю, зніми там якусь квартиру, комнату, холсти купи, щоб більше купляли, понімаєш?
Мне там это,
Бо якщо їх пропить, то це буде печально.
короче, что я хотел сказать? А, два друга, ну, моих там, один музыкант, другой художник. Мне шлют гуманитарку, короче, сейчас. Ну, уже прислали одно, надо сходить на почту.
О,
Ну, в общем, дофига жратвы мне привезли, так что я тут пока, ну, в шоколаде.
вообще отлично.
Ну, в этом смысле.
Я понял. Да, я понял, понял. Понял, ну.
Такое.
Ну, добре тоді, бо я сейчас не дома, зайнятий чуть-чуть. Якщо що, созвонимося.
Хорошо, все, это, спасибо, что это все это, ну, ты делаешь для меня, спасибо.
Ага. Та нема за що. Ну добре тоді, давай, пока.
Давай.
І що ваші ставки? Якщо в художника купить картину, куди він діне гроші?
В запой.
Думаєш? Воу! Я йому кажу, що може знімеш комнату чи
Убей.
Пробухает.
ще щось.
Запой. Да.
Я не знаю, ну от. Ну хоча б два холста, що він купив, і пару красок, не знаю. Тому що виходить, що художника вигнали з квартири, того, що там якісь родичі біженці переїхали. І момент в тому, що краску то їм давала дочка цієї бабушки, в якої він жив, і зараз непонятно, де він краску буде брати. Значить, соответственно, не буде де брати матеріал, щоб рисувати. І непонятно, що в итоге буде. Якщо б в нього, допустим, купив би картину, там, не знаю, то якщо б він вложився, він би міг далі продвигати свої картини і це діло. А так я не знаю, який від цього толк є чи немає.
Что? Долбай.
Ого, це на заставку влога. Що происходит? Аб'юз! В прямом эфире онлайн без смс та реєстрації. А, кстати, ребята, кому надо реклама на основном канале, либо же там в Инстаграме, может, даже на лайв-канале, но на лайв-канале смысла немає, потому что мало зрителей.
Нихуя себе уже.
Хотя просмотры иногда даже по 1000 набираются. В общем, кого интересує реклама, пишіть мені в Телеграм, либо же в Інстаграмі, там договоримося. Бо що то якось в холосту оце влоги вилажуть без реклами.
Что там за петух вопрос?
Це в мене цей закусенець.
Ну, блин.
Закусенец.
Як на пальцях. Ну що, полетіли, чи що? Так удобно на неї знімати, диви, все видно. Чин-чинь.
Закат был ал, ал был закат.
Let's go. Let's go.
Що тут за шоу? Let's go! Блин, вечером вообще классное качество.
Ты сейчас снимаешь?
Да. Все, мы полетели до пчелки. Пока.
Пока, пока.
Пока-пока.
Заведение.
Мені почулось, пчелка каже, дай денег. <laughs> Дать денег? Ти подивіться, мільйонер. Каже, дать денег. А, нефиг делать. О, блін, я ще так в туалет хочу. Не було де сходити в туалет, тому що куча людей ходила і не було де зайти в уголок.
Бля, честно говоря, у меня тоже на клапан немножко давит уже.
Що? Та мене на клапан, у мене на кранік.
А, у меня на клапан прям давит.
То треба швидше їхати, виходить.
А ты топи, топи ту тапочку в пол.
Газу, газу!
Все это не срочно, отложи, ведь все это не срочно. Недалеко не ждать добро за добро. Недалеко не ждать добро за добро. Недалеко не ждать добро за добро. Далеко не знаю, сколько осталось.
Співаємо. О, yes! Шух! Летим! Не хватає просто мощності машини. Якщо була б мощна машина, я б газу так би чуть-чуть придав би. А так, типа, на цій машині страшно їхати більше 100. Я максимум на ній розганявся то ли 150, то ли 160, но дуже страшно на цій машині їхати, ну, типа, таку скорость. А це якраз максимально я почти скорость її вижав. А якщо був би якийсь гольфік 1.9 TDI, о, можна було б джазу роздати на ньому. І на ньому ти уверений, що в тебе нічого не розламається. Я просто, знаєте, мене є страх, що якщо ти топиш, що тормоза в старій машині можуть відказати. Що потім робити? Якщо навіть движком остановить машину на такій скорості, ну це пиздец, це все одно улетіть в кювет головою тупо в стекло. Поэтому стрёмно на таких машинах літати. І я більше 100-120 стараюсь не їздити, того що, ну, реально стрёмно. Якщо була б машина понадёжнее, я понимав, що, ну, я в ній уверений прям, то я б, наверное, нормально топив би. Не скажу, що я професіонал, тому що мені батя каже, ти тапочку в пол не гони в плані, що, типа, разговора, що я хорошо їжджу. Я все равно не считаю, що я супер класно їжджу, но Ну що? Ну, мені нравится їздити, да, но якщо була б лучша машина, я б, конечно, може, більше джазу роздавав, а так реально стрьомно. А ти що, пчелка, Джигуліка хочеш?
Ну, типа того.
Я вже жду, пока ты Жигуль купишь. Уже и зрители ждут, пока ты Жигуль купишь.
А я жду, пока я права получу.
Ну, права тоже, да. Ну, було б класно, якщо б ти купив Жигуль, відосики з ним поснімати. Плюс я на Жигулю їздив 300 год назад. Ну, дуже давно, короче. Поэтому мені було б інтересно на Жигулю поїздити. Я просто пчелки кажу, що він не розуміє, наскільки Жигуль внутрі маленький. Просто я то розумію, що я в ньому сидів, я знаю, скільки там місця. Пчелка каже, що йому все одно, но я уверен, що якщо б він сів би в Жигуль, він би поняв, що, ну, дійсно дуже мало місця в Жигулю. А там, наверное, на камері вже нічого не видно, да?
Да мне похуй.
Що? Що місця мало?
Да.
Так ти отак будеш там сидіти.
Похуй.
Це ж не прикольно. Наскільки чоловік хоче Жигуль? Це як я хочу 124 Мерседес, но мене завжди останавливає те, що його треба буде дуже багато робити і. Короче, це те ж саме, що на цій їздить. І то в мене таке ощущение, що навіть, наверное, ця надіжніша, ніж Мерседес. Не знаю чого.
Oh, yes, все, выключай.